Я щодня сиджу біля ліжечка донечки і помираю від страху. Я мати Римочки, я благаю вас, врятуйте її. Я б захистила свою дитину від будь-чого, але перед обличчям хвороби я безпорадна. Наша донечка бореться з рідкісним генетичним захворюванням ІНАД. Якщо ми не отримаємо лікування, в Рими просто не буде майбутнього. Без лікування шансів немає. Я дивлюся в очі донечки і знаю, що поки в мене є життя, я буду боротися. Я не прошу, я благаю, допоможіть врятувати Римочку. Кожна гривня чи поширення інформації дуже допоможе нам. Небайдужість рятує. Дякую.